Бажаєте новенький та сучасний стиль для вашого фасаду під камінь? Пропонуємо вам сучасну модульну систему швидкого монтажу, яка називається термопанель. Це запатентована технологія зрощення утеплювача з фібробетонною плиточкою. Товщина утеплювача може бути від 5 до 20 см. Підійде для будь-яких видів стін. Монтується за допомогою піноклея та кріплень. Ціна на такі термопанелі стартує від 730 гривень до 860 гривень за квадратний метр, в залежності від кольору та товщини утеплювача. Більш ніж 50 кольорів такої плиточки для вашої фантазії. Щоб розрахувати необхідну кількість та вартість таких плиточок для вашого фасаду, зверніться, будь ласка, до наших менеджерів, приватні повідомлення, або ви зможете знайти наш номер телефону в шапці профілю.